Я дружила з подругою 30 років, але після таких слів безжально викинула її зі свого життя. Якщо людина звикла мене бачити лише похнюпленою і не сприймає мене в ролі щасливої нареченої, то навіщо мені така подруга? Ще й посміла на мого коханого наклепи зводити. Все почалося з того, що я познайомилася з Олегом, чоловіком мого віку, який не був одруженим, не обтяжений дітьми і дуже приємним у всіх сенсах. В свої 45 років я вже впала у відчай знайти своє щастя, бо і зовнішність моя звичайна, і осиною талією похвалитися не можу, а на душу хто тепер дивиться. Тому отак більшу частину життя з Лілею дружила та жила її інтересами. Який у неї хлопець, де справити їй весілля, хто хреститиме її дітей, де вона має вчити своїх дітей, де одружувати і коли чекати на онуків. Всі ці радощі я могла лише спостерігати і не раз думала, чому я не маю бодай частинку того, що має Ліля, чому мені Бог чи доля, чи Всесвіт нічого не дає, а лише забирає. Так не стало моїх батьків рано, і я жила в їхній квартирі, хоч я б жила під плотом, лиш би хоч на день вони до мене вернулися. Робота у мене хороша і посада висока, бо ж за своє життя лише роботу і знаю. Вдома лишень кіт чекає, і Ліля раз в тиждень зателефонує і запросить кудись на вихідні поїхати. А тут Олег. Побачив нас з Лілею в кафе і попросив мій номер телефону. Я аж засяяла, а Ліля скривилася. «Наталю, тут щось нечисто, будь насторожі». Чому нечисто? Я аж спалахнула. В мене чоловік не може попросити телефон? Може, але не такий. Ну, знаєш, не витримала я і пішла геть. Ну так, красень Олег, такий, що аж подих захоплює. А може, він мене все життя шукав і от зустрів. Хіба не можуть бути в людини такі смаки? Хіба не може доля мені нарешті посміхнутися? Ми почали зустрічатися, і так стрімко у нас все завертілося, що Олег переїхав до мене. Я була така щаслива, що запросила Лілю і її чоловіка з нами посидіти, адже ми близькі друзі, і я вже мріяла, як ми разом їздимо на шашлики. Вечір пройшов геть погано, бо Ліля виступала в ролі слідчого, і все їй в Олегові не сподобалося, а потім при ньому мені й каже: «Олег не має житла в свої роки і машини, посади і хорошої роботи. Невже ти не розумієш, для чого ти йому?» Я була така обурена, що виставила подругу за двері і досі з нею не спілкувалася. Олег мені поцілував руки і сказав, що він все життя мріяв знайти таку, як я. Проте слова подруги засіли мені в голові, як я їх не відганяла, хоч я кожного ранку казала собі: «Ти варта щастя».
Звичайно, що я не шкодувала для Олега грошей і свого часу, завжди намагалася здивувати чимось смачненьким і позичити гроші йому, не питала його платити за комуналку чи продукти, давала ключі від своєї машини і сама її заправляла. Мені нічого не шкода для коханого чоловіка. Ми вже й весілля запланували, і я вже собі приміряла плаття та уявляла, яка буде зачіска і макіяж. Олег не давав мені приводу сумніватися в тому, що все буде добре. До того питання. Олеже, я б хотіла, аби ми вже задумалися про дітей, кажу я йому. Мій вік ще дає мені шанс стати мамою. Що ти на це скажеш? Що я розумію, що поспішаю, але я маю знати. Наталочко, які діти в твоєму віці? Ти маєш дбати про своє здоров'я, а діти, ну вони ж такі, що хочуть уваги, ти ж на це вже не матимеш сил, я ж про тебе піклуюся, моя зіронько. І так я все й зрозуміла. Мати дуже зручну дружину, яка буде вдячна, що ти є, піде на все, аби зберегти родину, віддасть останні гроші. А я ще дивувалася, що він не хоче зі мною фотографуватися і виставляти спільні фото в мережі. Виставила його за двері і зателефонувала Лілі. Не кожна красуня похвалиться такими карколомними стосунками, подруго, сказала мені вона, коли ми сиділи у мене на кухні. Ти ще знайдеш хорошого чоловіка, я в цьому певна. Що ж, сиджу, чекаю. Підпишись, підтримай українськомовний контент.